Волонтерська поїздка на Херсонщину за 22 червня 2023 року.
70, да? Так, забираємо ще хліб. Допакуємося і на Херсон.
Після попередніх приготувань і завантаження в Умані та Христинівці ми прибули в Монастирище, де фактично був організований волонтерський хаб, де ми змогли перевантажитись, організувати індивідуальні пакети і рушати на Херсонщину. П'ята ранку, 22 червня. Більша частина дороги вже за спиною, а ми на під'їзді до Херсона. Чим ближче до Херсону, тим більше ознак війни. Ось, наприклад, звичайний фонарний стовп на заправці Воговській, якому добре видно і входи, і виходи від різного роду осколків фугасних. Селище Білозерка на Херсонщині і наша дружна команда в числі разом з місцевим навігатором. І попри те, що нам довелось поблукати в сусідньому від нього селі, ми все ж знайшли підтоплені вулиці і поспілкувалися з місцевими жителями. Приїхали в селище Білозерка, ось трошки припаркувалися, кличемо людей, шукаємо підтоплених. Отут ось позад мене, ось будинок попід вікна був підтоплений, і тут є подібні місця ще. Ось позад мене будинок, а біля нього була прибудова, яка повністю від великої води склалась. Дивіться, що лишилося. Поспілкувалися з місцевими жителями, залишили їм допомогу, ліки, постільну білизну. Також давали наші книги, зокрема «Велику боротьбу». Навіть були мами з дітками маленькими, а потім ми вирішили в один маленький провулочок. Ось таким чином виглядають в людей городи. Вода пішла, сміття, все залито, все потріскалося, все нікудишнє. Рівень води практично під самий дах, вище вікон. Ось результати цієї великої води. Позаливало, розкисло, обсипалося.
Для жителів підтопленого цього провулочка залишили ліки, воду, їжу, а також мішок картоплі на 3 сім'ї.
Десь близько 18 години пострадало 5 домов із-за орків.
5 прильотів, це село.
5 прильотів, да.
Це вчора у нас було 21 червня тут в Білозерці.
21 червня, да, в Білозерці Херсонської області.
Це вже друга локація, також селище Білозерка, але ми проїхали на його протилежну сторону. Тут було більше підтоплено, зокрема було підтоплено дві вулиці, що ви бачите на фото, і ту, що трошечки нижче від неї, та була сильніше підтоплена. Відразу ми почали спілкуватися з місцевими, надавати їм допомогу. І, зокрема, дізналися, що були навіть люди, які повністю втратили свої будинки.
Хата почала валитися, повністю завалилась. Наняли техніку, вбили її все, що могли. А далі вже що то треба робити. Тому що коштів ноль, а що то робити треба.
Ось дивіться, рівень води по забору видно. Ось я напроти нього стою. Ось красота оця. Оце така, скільки води тут стояло. І ось так ця вся вулиця, вона вся була підтоплена.
Списки склали. Вона, так само, Антоніна Івановна прийшла, вона списки склала, я списки відправив на
Це просто.
Стіни просто розвалилися, тріщини.
Да. Це був коридор, у мене світів багато було, там була кочегарка, і бойлер там стояв. А тут була ванна, туалет, кухня. Ой, спальня, да, там дві детські спальні теж такі ці.
Що, це просто.
Да, ось мебель така.
Тут навіть небезпечно ходити, ми сюди так заходимо.
Ну, я вчора лазила, тут ще там щось побачила, блін, господи, як то кажуть, побачила купальник.
І хочеться ж забрати, спасти.
Може, він мені вже не потрібно. <laughs> Ой, чоловік кричить.
Коли рухаєшся цими підтопленими вулицями, дуже тяжко уявити, що насправді пережили ці люди, в яких зайшла в домівки вода в подвір'я, зруйнувала їхнє майно. А вони посміхаються, вони самі нас підбадьорюють, говорять гарні слова, навіть незважаючи на все те горе, яке їх спіткало. Тому поки ось маєте змогу поглянути ці фотографії, як ми їм допомагали. А далі я тут розміщу ще кілька відео, як виглядає житло цих людей, які постраждали. Автомобіль цей був повністю втоплений водою. А ось тут на цьому подвір'ї стоїть будиночок, який також практично зруйнований. Стіни поскладалися, дах ліг. Ось так це все виглядає. В кадрі ми могли бачити завалений будинок, ось його хазяйка. Вона постраждала, в неї троє дітей. Чоловік воює. Ось ми трошечки привезли допомогу.
Ось допомогу. Дякую за людям, що допомагають нам.
Це ось всі речі, пошкоджені водою. Все винесли з будинку. Все в непригодному стані. Ось книги.
Бібліотеки. Сам розумієш, що спасеться, що не спасеться, сам бачиш. Бібліотека була огромніша. Ну, це вже просто не зовсім.
Отак було води. Ну там голуби.
Ну, там воно ось йдемо в кінці.
А, то ваші голуби є.
Є, та спас. Він як бігав. Я всю ніч тут був. Оце тільки почалося вода прибувати, так і пішло.
Так, голуби деякі гарнесенькі.
Та це не те, що осталося, це там трошки то бакінка сидить, воно біла. Тоже лікарство треба покупати. Це ось теж. Це кухня була. Тоже. Тут воно прелісті жизни. Це теж волонтери надавали. Ой, і сусіди допомагають теж. Вон собаку під саме вікно втулили. І з-під собаки все. Ну куди воно? Ну подивися на сам вікно. Тут твоя кровать стояла.
Угу. Куча мух тепер тут.
Ну а я. Мало того, що топило, воно ще й з-під собаки. Короче, весело.
Це ми все вибрали. О, яка красота.
Оце все воно повисипалося.
Да, диви. А тут це ж воно було отаке, як це. А це подивись, як набрякло.
Угу. Повидувало, поз'їжджало.
Оце все, да. Це ж калиба.
Угу.
Це ж калиба.
Ну, глина є глина.
Да.
Хоч вона і мазана, і ліплена.
Бач, диви, поки вон там видно, бач, поки там.
Угу.
Оце це таке було.
То це добрий рівень води, це ось я стою. То це ось і мій зріст, даже мені з головою тут.
Да.
В цей рівень.
Да, ось диви. Диви, ось, а тут ще нижче. Диви, тут ще нижче, а там ну стань.
Ага. Підлога дерев'яна була, я бачу, вже зірвала її.
То зірвано, ну що ж?
Все те дерево вже нікуди.
Що? Все, ось. А тут так само, іди подивись, там.
Бачу, бачу.
Все. Бачиш, що робиться?
Да, все.
Я ж кажу, що в мене краще, чим у них. У них менше, у них вище, менше.
Трошечки менше в них, да, там поменше рівень води буде.
Да. А тут то, що саме відпало, ми бачиш поки, тут трохи вище води було.
Угу.
А тут нижче, а тут вище. Теж, бачиш, вище.
Ну, а що ж, воно де зайшло, то так.
Так. А ось іди, подивись. Подивись.
Як виглядають підтоплені будинки зсередини. Зайшла вода, стіни порозкисали.
А вони тут взагалі не придатно нічого.
Ось такий ось стан. Заїхали на одну з найнижніших вулиць. Тут близенько до Херсона, селище Зимівник. Ось дивіться, рівень води. Ось там вище воріт гаража. Тобто я їх навіть рукою дотягнутися не можу. Ось моя рука, а от там був рівень води. Отакий страшенний рівень води. Вон там стоїть наш бус. Там наш бус. Спілкуємося з місцевими, допомагаємо тим, що привезли. Це ось рівень води по самий верх вікон.
Ні, я. Доброго дня.
Ми там зараз спимо, хлопці. Лінолеум уже піднятий, коври всі на мусорки. Це що, мебель, коври, лінолеум, штори, все на мусорки, одежа теж.
Ви правильно. Дивіться, ви правильно.
Тут стояло два гардероби з одежею, вони всі поїхали вчора на свалку.
А це все повивалювало.
Ну це ж глина, воно так впало, і все було в глині. Вместе з шубою поїхало на свалку. Тому що стирати нічого не було.
Поглянь на стіну.
Ще тут, в этом шкафу, ми ще трохи спасли одежу. А так більше нічого, вся техніка, все мокре. Ну, все плавало.
Дивіться, яка висота була. Я туди навіть не можу достати. Яка була висота води. Уровень води був вище цієї жовтої труби, представте. Бачите, там ще й видно. А тепер, як зайдете в хату, то тут взагалі все плавало. Дивіться, що тут.
Що це така якась поросла якась трава по цьому прямо по стінах.
Да, представ.
Ось рослиночки такі начіплялися і пішли рости трава.
І тут представ, все, воно вже почало цвісти потолки всі. Дивись, чого?
Да, потолок весь в грибку.
Да, воно вони будуть все зривати, тому що це було все затоплено повністю. До верха. Десь там ще. Великий потолок, глибина потолок. Все, вже плесень пішла.
Да, там уже такий шар цього грибка, що його треба тільки все здирати.
Буду демонтувати повністю весь потолок.
Ось. Затоплена вулиця була, тут жабки стрибають, карасик плаває.
Дивіться скільки. Сюди ніхто не доходить. Дивіться, яка вулиця, взагалі десь в очеретах.
Да, сама крайня тут очерет.
Да, засніми таку.
Ще буквально 7 днів тому тут стояла велика вода по 1,5-2 метри.
Тут три було, дивись.
Да, тут це наш бус.
2,8.
От там звідтіля ми приїхали. Біля кожного будинку гори мебелі, ламінату, дерева, всі підлоги знімають, щоб кругом все просушити, щоб не було грибка. Ось такий пейзаж. Так виглядають людські подвір'я, гори меблів, речей. Все на просушки.
Моля, Міша.
Ось будинок. Ти чого? Ти чого кидаєшся на мене, злий пес?
Костя!
Іду, іду. Там злий пес просто мені хотів півноги відкусити.
Тут, диви, всі перестінки.
А ні, чорне може вкусити, а той без зубів.
Да.
Всі перестінки.
Перестінки впали всі, да?
Да.
Не витримали вони цієї води.
Іначе невелика вода була тут. Бо там взагалі, там під потолоком були ми на тій нижній вулиці.
Вони ниже.
Да, вони набагато нижчий уровень, там під потолок. Я дивлюся, що дерево. Треба знімати його чи що. Коли було?
Ну, могу, заходьте.
Вода була під самісінький потолок. З потолка все висить.
Та ну що трохи. Це все.
Бо говорить одне, а глазами бачить друге.
Перестінки впали.
Правильно? Ось таке.
Ой.
Перестінків нема, стоять підпори.
Ось таке.
Маючи знайомства після попередньої нашої поїздки, не могли обділити цих людей, які стали нам уже близькими, практично рідними. Тож цього разу також ми були в них і підтримали їх в міру їхніх потреб та наших можливостей.
Рівень води добрих під 2 метри, трошечки менше. Ось ми їдемо цією вуличкою.
А там хата, да?
Лугова, вулиця Лугова.
Щось нема людей.
Але вже вечір. Мабуть, люди роз'їхалися по тих місцях, де їх приютили.
Бо тут дуже воняє.
Бо тут, да, такий специфічний сморід стоїть. Не кожен його витримає.
Хто є в подвір'ї? А, людей немає.
Ось так виглядає клумбочка. Все потріскане. Все після води
Знаете, я кажу, слава Богу.
Шарики делать для пластмассы.
страшне. А ось тут уже краса.
Полный двор. Они уже.
Да, ребята, вот натхнение, знаете, вот хочется жить просто.
Да.
Я говорю, легче всего сидеть и плакать, а взять себя в руки и показать, что ты сильный.
Да.
Да не, работать надо, ну да.
Это надо. Когда ты зашел, посмотрите, у меня петуньи.
Ця квітка петунія на подвір'ї в цієї жінки як втілення самих херсонців. В мазуті, втомлена, але жива. А далі, разом із заходом сонця, була дорога додому. Ми втомлені, але задоволені і щасливі від тої роботи, яку зробили.